О, треба просинатися. А де вона? Треба полетіти до неї. Схоже, вона летіла без мене. Ах, треба летіти. Я розпитати. А ось вона де. Гей, чому ти полетіла без мене?
Я хотіла полетіти раніше, щоб все було добре, щоб раніше дізнатися.
Ай, що таке зі мною? Чому я не можу літати? Я в підземеллі. Кетнеп в підземеллі. Треба рятувати його.
Так, але спочатку літаємо. Але спочатку я полечу дізнатися ще щось. Скоріше, скоріше. Де ще є хтось? Гей, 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 хлопці, дівчата! Хлопці, гей! Ви мене чуєте?
Ми тебе чуємо.
Чому ви тут, а не зі всіма?
Ми заховалися. Ми заховалися.
Повернися.
Добре, добре. Повернувся. Ми заховалися, щоб до нас не дістався цей вірус.
Вони прокинулись!
А що я можу з цим зробити? Тобі кінець.
Треба летіти назад! Ви тут?
Так, як бачиш, я тут.
А де Кетнеп?
Все ще в підземеллі. Хотів його врятувати, але подумав, що без тебе не можна.
Дякую вам, що без мене не рятували його. Там просто жах. Там просто жах.
Я чую.
Там просто Створився якийсь жах. Ви не повірите, але отой маленький дракончик, з яким ми дружили, і який заховався, його вкусив один з вірусів, і він теж вірус.
О, ні. А він нам допомагав дуже, дуже і дуже часто. Треба рятувати спочатку, але треба рятувати спочатку Кетнепа чи його.
Треба рятувати двох, але спочатку, звісно, легше Кетнепа.
Добре, врятуємо його завтра.